Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – площа прямокутника і квадрата. Фігури на рисунку 155 А і Б рівні, оскільки вони суміщаються при накладанні. Очевидно, що фігури на рисунку 155 А і Б не рівні, проте кожна з них складається із 7 квадратів зі стороною 1 см. Про такі фігури говорять, що їхні площі рівні. З такою величиною, як площа, ви часто стикаєтесь у повсякденному житті. Площа квартири, площа дачної ділянки, площа поля тощо. Рівні фігури мають рівні площі. Площа фігури дорівнює суми площ фігур, з яких вона складається. За одиницю вимірювання площі беруть квадрат, сторона якого дорівнює одиничному відрізку. Такий квадрат називають одиничним. Площу квадрата зі стороною 1 метр називають квадратним метром, пишуть 1 метр квадратний. Площу квадрата зі стороною 1 см називають квадратним сантиметром, пишуть 1 см квадратний. Площа квадрата зі стороною 1 мм називають квадратним міліметром, пишуть 1 мм квадратний. Виміряти площу фігури – це означає підрахувати, скільки одиничних квадратів у ній уміщаються. Площа прямокутника дорівнює добутку довжини його сусідніх сторін. S дорівнює помножити А на Б. Оскільки у квадраті всі сторони рівні і він є окремим видом прямокутника, то його площу обчислюють за формулою S дорівнює А в квадраті. Розв'яжемо задачі. Обчисліть площу прямокутника, сусідні сторони якого дорівнюють 14 см і 3 см. Площа прямокутника дорівнює А помножити на Б. Площа дорівнює 14 помножити на 3 дорівнює 42 см квадратних. Обчисліть площу квадрата зі стороною 7 дециметрів. Площа квадрата дорівнює А квадрат. Площа дорівнює 7 помножити на 7 дорівнює 49 дециметрів квадратних. Домашнє завдання: обчисліть площу прямокутника, сусідні сторони якого дорівнюють 9 см і 3 см. Обчисліть площу квадрата зі стороною 6 метрів. Дякую за увагу. До побачення!